Всім привіт! 24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонує вашій увазі інструмент Bosch професійного та битового такого плану. Електричний та акумуляторний. Друзі, от поставив рядом два шуруповерта, показую, що є наявність. Промишлений так, щоб по кольору відрізняти от такого кольору, а битового плану от такий, друзі. Зелененький і темно-синенький. Є обширний вибір інструмента, акумуляторний, також електричний, да повторюсь, битовий да промисловий. Заходьте на сайт електромотора, торгуйтесь за номером телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, домовимося. Bosch, надійність та довговічність. 063 426 10 10.